Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка. До нас на гостину прийшов півник Тедді. Коли він вийшов на вулицю, то дуже здивувався. Замість веселої зелені та квітів усе навколо було жовто-оранжево-червоне. Дітки, що ж сталося з природою? Правильно, настала осінь. Давайте пройдемося стежинами нашого садочка і розкажемо Тедді про осінь. Восени сонце піднімається не так високо, як улітку. Сонячні промінчики все менше нагрівають землю. Дні коротшають, а ночі довшають. Восени мало сонячних теплих днів, натомість більше похмурих та прохолодних. Восени небо стає похмурим, сірим, з хмарами. Осінні хмари темні, важкі, низькі, волохаті, дощові. Осінній вітер холодний, пронизливий, непривітний. Осінні дощі затяжні. Восени листя на деревах стає жовтим, червоним, оранжевим, красивим, золотим. Восени листя опадає з дерев. А ще можна сказати, що дерева скидають листя. На що ж схожа осінь? Поясніть свою думку. На що схожі дерева? Чому вони такі? Теді так сподобалась наша прогулянка, але йому час повертатися додому. Давайте на згадку про наш садочок ми зробимо аплікацію чарівної красуні Берізки.
Вміє осінь малювати барвами казковими, жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими.
До нової зустрічі! Чекаю на ваші роботи.